Результати четвертої гри. З 209 гравців вижило тут 100. В копилці зараз знаходиться 34,7 мільярдів гривень. Ого! П'ята гра починається. Правила такі. Зараз вам на вибір дадеться кожному одна з двох карт. Одна жовта означає то, що ви гарний, маєте оборонятися та думати. Та фіолетова, яку вам доведеться трьох людей вбити своїм знанням. О, якась бумажка. Дякую, Кирил. Обирайте. Блін. Право? Надіюсь. Так, дякую, Кирил. Ай. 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 Ой. Єдна. Ай. Я не думав, що ти таке можеш зробити. Я думав про тебе краще. Вибач. О, ні, Олексію, ні. Гра закінчилась. Зрадники, які не встигли вбити трьох людей, також зараз вибують. Ні, ні, ні. Ні, ні. Результати п'ятої гри. З 100 гравців вижило тут 2, 98 вибуло. Зараз в копилці знаходиться 45,4 мільярдів гривень. Where is he? He is in his room. Hey, number five. What? You come with me. Why? I know who killed VIPs number one, two, and three. Whoa, who is? The frontsman. I come with them. Frontman!